А вы доживете до завтра? Обещаете?
Зараз перебуваємо у Костянтинівці, по дорозі багато спалених машин. І ось горить будинок від прильоту, ще свіжий.
Впала мина прямо біля дому. І ми з жінкою і з мамою провалилися. Ось перший етаж у нас був, провалилися у підвал. І вже <clears throat> місні сусіди допомогли нам звідси вибратися.
Всі живі, здорові?
Нет, у мами большой ожог правої руки, он, у мене отаке все.
Угу. Це ви летіли вниз і все обідрали, да?
Ноги. Ну да, от,
Угу.
бачите. І тут ще осколочне на ягодиці.
А ще уламок у вас сидить, да?
Ні, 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 оно ну, пройшло.
Дістав. Угу. І оце ви останні виїжджаєте з Костянтинівки тепер, да?
Да, просто змогли вивезти тільки двох людей. І зараз мене вже до, до, ну, туди до них доправляють.
І що тепер життя все спочатку?
Так.
Ні житла ж нічого немає.
Дуже погано. Ми взагалі-то жили на Красному Октябрі, там взагалі неможливо вже, там два будинки цілих залишилося, все зруйновано, переїхали сюди до родичів. І ну вже тут, ви самі бачите, о, недавно на вулицю каби прилетіли, зру-, зруйнували усе, що можна.
И крыши, и окна, да, все.
І криш немає, нічого нема. От зараз от де-, дощі, все, все, опалення нема, нічого нема.
Города нема.
Ну нема міста вже, все, його зруйнували. І, і кожного дня, кожного дня, і, а, без, а сьогодні вранці безпілотників стільки було біля нас, я думала, що ви не зможете приїхати.
Угу.
Так що ду-, дуже усе погано. Плачу, п'ю корвалол. От що у нас на душі. Що за-, залишилось? О, ось, ось усе, що у нас залишилось. Від усього нас освободили.
А чого не хочете їхати?
Животные, это раз. Пенсия у меня четыре тысячи. Я вот в прошлую не получила, потому что я не могу в Дружковку выехать.
А не знаете, сколько тут могилку стоит выкопать? Хватит вашей пенсии?
Не знаю, что Бог даст. Так у меня гуманитарка, хоть я могу что-то поесть. Вот пошла в магазин, хлеба купить не могу. А у меня хоть это самое, тут вермишель, как говорится, гречка, консерва. Все сейчас пойдет, ребята.
На що надієтесь тут?
Не знаю. Ну, что буду жить, и что мне семьдесят лет, что я покуда, покуда устроюсь, покуда туда привезут, что, ну что, ничего.
Эвакуация!
Поехали.
Куда?
Вас заказано в Павлоград, улица Соборна. Полиция за вами прислали. Э, Татьяна, ваша сестра, которая в Италии для вас приготовила место.
Я...
Поехали, документы где ваши? Пойдемте, десять минут у нас, пока дроны не летают.
Ой, я, я еле хожу.
Ну так видите.
Так, давайте я закрию двері, може. Красивий. І оце собачок, що ви годуєте всіх тут?
Конечно, годую, да.
Багато у вас їх?
Багато, сім штук.
Сім штук.
Да.
А звідки вони? Це люди повиїжджали, мабуть?
Да, побросали и все.
Mm.
Куда с собаками выедешь? И за что выедешь? Они едут к родственникам, а на родичів нема. Две тысячи что дадут, это что?
Угу.
Жилье за что снимать? Аренда. А так бы, конечно, выехала, чем вот это мучиться тут.
Стріляють сильно зараз.
Сильно, дуже сильно.
Угу.
Особенно под утро.
Угу.
С четырех часов до семи, до восьми это пытка.
О, ще димить. Зараз їдемо по селищу Олексієво-Дружківка. Воно розташоване між Дружківкою та Костянтинівкою. Вже бачили не менше п'яти-семи спалених автівок.
Реклама Ланоса.
Російські дрони вже і сюди досягають. А оце спалена дроном пожежна машина, дивіться. Як у вас зараз в Олексієво-Дружківці? Чому вирішили виїхати?
А тому що я вже третю ніч, мабуть, не сплю. Вже сил немає просто це все дивитися і слухати. Тому, ну, і стріляють, і там дома повалили, і, а з Константиновки там вже взагалі такі звуки страшні взагалі.
Сильні обстріли, так? А чого не їдете? Може ж от броньований бус, давайте вивеземо вас.
Ні, давайте. Я тут остаюсь. Уб'ють, уб'ють.
У вас же тут дрони вже, ну як же ж так?
Точно?
Мать. Хлопці, извини, пожалуйста.
Вивезли звичайних людей, людей з інвалідністю, вивезли їх в Дружківку, пересадили на більш комфортний мікроавтобус, яким вони поїдуть вже до транзитних центрів. Зазвичай для донеччан це Лозова, для тих, хто їде на Дніпропетровщину, це Павлоград. Там будуть оформлені виплати по десять вісімсот на людину. І потім, хто не знає, куди їхати, тим буде запропоновані гуртожитки, відремонтовані санаторії, шелтери, будинки для літніх людей, ну і інші варіанти.
Як змінилась безпекова ситуація в Костянтинівці? Наскільки зараз небезпечно робити евакуаційні рейси туди?
Да.
Ну, я так сказал бы, раза в два-три по, по, по прошлому заезду стала хуже ситуация. Стреляют каждую там минуту, есть приход. Каждую минуту стабильно. Даже сейчас можно слышать, как ребята отстреливаются от дронов.
Такі умови.
Ну от.
Так это в Дружковке.
Угу.
А Константиновке что это? Это вот от нас получается сколько? Ну, триста метров. Сейчас, походу, еще какая-то падла будет лететь.